Та, і дорогою з Італії Зеленський зупинився у Варшаві, та, і мав там низку зустрічей, і вони, з одного боку, мали продемонструвати якби підтримку Україною добросусідських відносин, але вони трошечки мали інший ефект на польську політику. Та? Тобто, з одного боку, почався рух по цьому процесу там ексгумації, пошуку жертв Волинської трагедії, мовляв, якби Україна і Польща починають цей спільний рух, плюс Польща зараз півроку головує в Євросоюзі, якраз Україна дуже сподівається на це польське головування для початку предметних там відкриття певних пунктів переговорів про вступ. От, і тому якби дуже важливе це от нормальний конструктивний діалог з Польщею станом на зараз. Та? І президент вручив, значить, відзнаку Варшаві як місту рятівнику. Тут є така, була запроваджена, значить, нагорода містам, які найбільше прийняли українців під час війни в країнах, куди, ну, які там найбільше підтримували Україну. От, і він нагородив, значить, Варшаву, відповідно, зустрівся з мером Варшави, але за іронією долі мер Варшави є іншим кандидатом від іншої партії. Та? І тепер замість того, щоб цей візит і ця зустріч стали якби таким показником єдності і порозуміння там з Польщею, тепер цей візит став в польській внутрішній політиці, прямо там почалася ціла війна, та, тому що президент не зустрівся з кандидатом від «Права і справедливості», цим директором Нацпам'яті, а от з мером Варшави зустрівся. І там зараз вся ця пісівська тусовка, вона така досить консервативна, досить заряджена, така, ну, така мага, але по-польськи. Та? Make Польща Great Again, це буде Мпага, да? То вони так досить агресивно реагують на цю історію, приблизно так, як Трамп реагував на візит Зеленського в Пенсильванію, якщо пам'ятаєш. Та? І головна проблема в тому, що немає певності, тобто президент на президентських цих перегонах поки що лідирує цей мер Варшави, але він ну, не там з величезним відривом лідирує. Та? І може бути ситуація, коли він програє вибори, а Україна, ну, типу, публічно в Польщі, принаймні так це сприйняли, що Україна грає за одну сторону. І це може мати для нас дуже негативні наслідки. Я сподіваюся, що наша дипломатія якось відпрацює, і ну, з другою стороною теж будуть якісь комунікації там на високому рівні, щоб врівноважити цю проблему, щоб не було так, як знову ж таки було з цим пенсильванським візитом, коли тепер не ясно, що робити з послом в Америці, та, тому що тоді, як пам'ятаєш, Джонсон вимагав там звільнити посла Маркарову, і
Пам'ятаю.